Окей, iPhone Air – найскладніший продукт в історії Apple. Так, я ще не помилявся. Хоча ні, це навіть не помилка, це дисонанс. Пристрій, який одночасно шалено цікавий одній частині публіки, і смартфон, від якого підгорає в інших людей. Стільки запитань ще не було ніколи, і в мене буде до вас два прохання. Перше, я дуже прошу додивитися це відео до кінця. У кінці я ставлю запитання, на яке хотів би побачити вашу розгорнуту і аргументовану думку. Я дуже, дуже багато часу дивлюся на нього, тримаю в руках і не можу зрозуміти, що він мені нагадує. Десь я це вже бачив. Я його тримаю в руках і такий, щось з ним хочеться зробити. Мені хочеться скласти його на дві половинки. Розумієте, про що я? Якщо не розумієте, зараз все зрозумієте. Перші враження від цього смартфона такі. Це шалено красивий, неймовірно приємний і зручний смартфон. 5,6 мм. Титан тут якраз доречний, смартфон суперлегкий і при цьому просто нереально міцний. Він нереально міцний, його реально намагаєшся зігнути, і він просто якийсь скажений. Смартфон відполірований так, що через це створюється враження, що він ще тонший, ніж виглядає на відстані. Раніше вага пристрою впливала на сприйняття дороговизни смартфона. Ну, чим важче, тим люксовіший. Apple вдалося зламати цей тренд. iPhone Air дуже легкий, але при цьому відчувається в руках ще преміальнішим. Смартфон після Оземпіку. Він, знаєте, як якась ювелірна прикраса і водночас як якась свобода, наче ти звільнився від чогось важкого, скинув зайві кілограми, які тобі заважали, а ти вже так звик, що й не помічав. Єдине, що бентежить у його зовнішньому вигляді, це Dynamic Island. На такому тонкому смартфоні динамічний острів виглядає великим. У результаті у Apple вийшов смартфон-аксесуар, тому не дивуйтеся, коли побачите, що серед покупців цього пристрою будуть дівчата, модники і модниці, люди, для яких смартфон Apple – це пристрій не про технологічні новації, а для тих, кому потрібно показати свою причетність до модної субкультури, люди, які зараз просто сповідують модний напрям так званого мінімалізму. І навіть, можливо, люди, які просто хочуть якихось нових відчуттів за свої 1000 баксів. Публіка, треба сказати, така, знаєте, строката, але вона є і вона досить велика. Я був в Apple Store і дивився, хто купує собі iPhone Air. Що відбувалося? Є люди, які просто купують собі iPhone 15 Pro Max і аксесуари до нього. Є люди, які купують собі просто iPhone 17 класичний, крутезний смартфон, до речі, і аксесуари до нього. Але я не бачив жодної людини, яка купувала собі просто iPhone Air. Всі, хто купував iPhone Air, купували декілька айфонів. І щось мені це доводить. Я бачив останнє інтерв'ю Тіма Кука, його запитали, знаєте, а яким смартфоном ви користуєтеся? І він сказав таку фразу, знаєте, зараз не для маркетингу, але у мене iPhone 17 Pro Max, але мені настільки подобається iPhone Air, що у мене два смартфони. І здається, Стратегія спрацювала. Здається, складність вибору змусила деяких людей купувати два смартфони. Маразм, але факт. Хоча, якщо у людини є гроші, чому б ні? Якщо розглядати цей смартфон просто як в вакуумі, ну дивіться, селфи робить класно, класно. Відосики в соціальній мережі пише краще за інших, краще. Виглядає не як у всіх. Ніяк у всіх. При цьому не обтяжує кишеню, просто загорніть мені його, ось вам моя 1000 баксів. Компанія Apple, дякую. Але що насправді Apple зробила, випустивши цей смартфон? А ось тут починається найцікавіше. iPhone Air – це ніщо інше, як буквальна половинка майбутнього iPhone Fold. Це смартфон, на якому Apple прямо на наших очах обкатує нові технології упаковки всередині смартфона, які ляжуть в основу майбутньої розкладачки компанії. І тут ми підходимо до технічної частини. В чому унікальність Air? Смартфон усередині перероблений повністю і фактично не має нічого спільного з іншими айфонами, нічого спільного з іншими смартфонами. У багатьох людей виникло справедливе питання: а чому компанія Apple указує товщину 5,6 мм, але не вказує, що камера то велика, вона стирчить? Ну, по-перше, камера хоч і стирчить, і на столі він лежить нерівно, все ж тримаємо ми смартфон не там, де камера. 100% часу ми тримаємо його за найтоншу його частину. Тут, звісно, вирішує зручність хвату, а не фактична можливість запхнути кудись смартфон в якесь вузьке місце, де б камера заважала це зробити. Тому товщина 5,6 мм себе виправдовує. А по-друге, комічність ситуації в тому, що ось цей виступ – це не зовсім камера. Виявилося, що в цій області Apple буквально розмістила найважливіші елементи смартфону, частину нової материнської плати і чіпи. Так, вони ще й займають якесь невеличке там пространство під камерою десь тут, але це вже не той смартфон, у якого всі плати знаходяться біля акумулятору і навколо нього. Мізки смартфона тепер буквально знаходяться у нього в голові, ось тут. А ми ж про це вже говорили з вами у випуску новин рік тому. Якщо ви не пропускаєте суботні новини, то напевно пам'ятаєте випуск, де я розповідав, що в майбутніх смартфонах Apple модуль камери буде не зовсім модулем камери. Там буде все більше і більше обчислювальних вузлів. Це і сталося. Це нове і дуже складне шасі. Нове компонування дозволить до 27-го року зробити iPhone Fold тонким, вирішити питання з розміром акумуляторів, а ще й камери потужні поставити. Це важливо, тому що хороші камери в фолдах зараз тільки у компанії Google з їх Google камерою. Що у компанії Apple не вийшло в цьому смартфоні? Ну, наприклад, тут немає стереодинаміка. Потрібен він чи ні, ну, судити вам. Звук у смартфону дуже крутий, гучний, чистий, але не стерео. І тут немає лотка для сім-карти, тільки є сім для всіх країн і регіонів. Ми можемо скільки завгодно порівнювати технічно Samsung Edge і iPhone Air, але це порівняння буде Недоречним. Edge був зроблений тому і тільки тому, що Apple збиралася робити тонкий смартфон, треба випередити конкурента, а навіщо Apple збиралася його робити, вона нікому не розповіла. От і повипускали конкуренти раніше за всіх свої пристрої. А що з цього вийшло? Ви самі бачите. Відсутність орієнтації на ринку – це відсутність продажів. Відсутність фізичної сім-карти – це ще один натяк на те, що Apple збирається відмовитися від фізичних сім-карт узагалі і усюди. Навіщо стільки дорогоцінного місця псувати? А ви знали, наприклад, що в Китаї є сім заборонені? Уряд Китаю був проти того, щоб будь-хто міг оформлювати сім-карти віддалено без відвідування салону зв'язку і реєстрації своєї особи, наприклад. Але Apple продавила тему, і тепер усі три найбільші мобільні оператори Китаю так хочуть продавати iPhone Air, що почали ворушитися і просто торсати місцевих регуляторів. Так, вихід iPhone Air у Китаї затримується, але скільки зусиль заради от такого нового пристрою. І неспроста, там він буде дуже популярним. Китайці люблять люкс і кіч. Що з екраном? Він прекрасний, дуже яскравий, дуже соковитий. Це просто флагманський екран на 3000 ніт, але тепер ще й з функцією зменшення шиму в iOS 26, так, вона тут присутня. Попри обмеження фізичні, у смартфоні процесор A19 Pro, 12 ГБ оперативної пам'яті під майбутні AI-фішки, в iPhone 17, наприклад, 8 ГБ оперативки. Але Apple і тут пішла на технічну хитрість. Оскільки процесор A19 Pro шалено потужний, охолоджувати цей смартфон якось потрібно. Вони не стали обмежувати його максимальні можливості, але придумали хитрий механізм, за допомогою якого смартфон буде регулювати оберти на ходу залежно від нужд користувача. І це буде робити Apple Intelligence. Хоча давайте відверто, потенційному покупцеві iPhone Air взагалі плювати на потужності, він навіть не буде думати, що в цьому смартфоні всередині. Це ми з вами щось колупаємося в начинці, а середньостатистична людина, яка купує iPhone Air за $1000, не грає в мобільні ігри, вимогливіші за який-небудь пасьянс, наприклад, а про назву процесора ця людина навіть не здогадується. І це, скоріш за все, комплімент. Зате, коли ви покажете молодій людині або дівчині, що її смартфон може отак. Розумієте, можна ось так йти, записувати відео і все, хто що вам зробить. Це схоже, начебто ви просто з кимось розмовляєте по фейстайму, просто відеодзвінок, а ти записуєш відео сам себе і що спереду. Які вони гучні тут, просто капець. Або ось так ідеш і можеш переміщувати себе куди завгодно. Можна сюди, можна сюди, можна ось сюди. Все під час запису. Круто! Знімати горизонтальні фото і відео без необхідності перевертати смартфон, і яка якість відео виходить, це вже буде складно чимось перебити. А то вічно ось ці незручності тримати лопату перегорнутою. Уявіть собі, у вас матриця на 18 мегапікселів, величезного розміру, ще й квадратна. Кропай як хочеш, причому в будь-якому співвідношенні сторін, причому у відео. А я вам нагадаю, наприклад, щоб знімати відео в 4К, вам потрібна камера лише на 8 мегапікселів, більше не треба. 4К – це 8 мегапікселів. Геніально ж! Що в цілому по камері в iPhone Air?
Фото і відео очікувано круті. І так, як виявилося, у світі є дуже багато людей, для яких однієї, але класної камери буде достатньо. А знаєте, що комічно? На презентації Apple показала новий режим зйомки на фронталку і горизонталку одночасно. Зветься це Dual Capture. Ця функція є у всіх 17 айфонах і у цього теж є. Ця фішка вже була давно в інших смартфонах. Хтось її вже навіть поховав, а в когось вона дуже лагала, оскільки діло було давним-давно, залізо було ще не таке потужне. Зараз цей iPhone може записувати одночасно два відео в 4К 30 кадрів, і цього більш ніж достатньо. Більше того, під час запису відео ти можеш переміщати зображення свого обличчя в будь-який кут екрану. І ви ж розумієте, що цього року, відкривши TikTok або Instagram Reels, ви будете бачити просто тисячі відео, записані на нові айфони, одночасно на селфі і на основну камеру. У часи популярності TikTok, Reelsів і Shortsів це тепер буде кілер фіча для людей, які не хочуть заморочуватися з монтажем відео. Але гаразд камера, що там із новими модемами? А це дуже важлива тема. Перший смартфон Apple із власним модемом C1X і H1 чипом для Wi-Fi 7 і іншого зв'язку, включаючи Teaser, технологію, яка зроблена для інтернету речей і розумному дому. Зараз занадто рано робити якісь висновки, але час роботи iPhone Air оптимізовано саме завдяки цьому ноу-хау і, забігаючи наперед, iPhone Air зі своїм малесеньким акумулятором працює майже так само, як звичайний iPhone 17. А це 3149 мА на годину. Чи можна жити з таким маленьким? Питання хороше. Звісно, чим більше, тим краще, до певних моментів. Але, як я вже казав, працює майже так само, як iPhone 17 класичний. І з одного боку, тримає смартфон так само, як будь-який невеликий класичний iPhone. А з іншого боку, на кой хрін тоді Apple зробила ексклюзивний павербанк, який працює тільки з iPhone Air? Ще й у той час, коли буквально в усіх уже є павербанк з MagSafe, і вони теж заряджають його, якщо що. iPhone Air, і не тільки iPhone Air, будь-які інші айфони можна придбати собі тоненькі, товстенькі, який завгодно. А вони там за 100 баксів продають, типу, ексклюзивний, який працює лише з iPhone Air. Капець. Можливо, справа в швидкості. Все-таки нова технологія Qi 2.2, 25 Вт від павербенків, але знов ж, таких павербенків зараз буде дуже і дуже багато, від Ugreen до Anker і інших брендів. І так, перші враження від iPhone Air – це смартфон-контраст. Дуже сильно виділяється в реальному житті після класичних смартфонів. Його не хочеться випускати з рук, на ньому зручно друкувати, читати книжки, він дуже класно відчувається в кишені і легких там якихось штанах. Ну, практичний смартфон. Але я так і не зміг розгадати один ребус. Навіщо Apple випустила цей смартфон? З технологічної точки зору я розумію. Це обкатка нового шасі і власних комплектуючих для майбутніх айфонів. Це зрозуміло і логічно. Але я так і не можу зрозуміти маркетингу цього смартфона. А маркетинг Apple – це дуже важлива частина, я б сказав, ключова. Пояснюю. В інтернеті була така думка, з якою я взагалі не згоден. Вона звучала так: iPhone Air – це ідеальна реклама iPhone 17 класичного, люди подивляться на нього і куплять доступніший смартфон, який у всьому кращий. А я Не згоден з цією точкою зору. Річ у тім, що я, знаєте, стежу за людьми і бачу, кому цей смартфон подобається. Він подобається людям, які все життя купували iPhone Pro Max. Просто тому, що це найкраще, що робить Apple, і купували навіть тоді, коли технічно їм це не було потрібно. Саме цим людям зараз подобається естетика Air, і вони від нього просто в захваті. А таких людей дуже багато. Це що, купувати два смартфони одразу? І саме тому я не можу зрозуміти, навіщо Apple вирішила відволікти увагу платоспроможньої аудиторії і змістити їхній фокус із найдорожчого iPhone 17 Pro Max, який би вони і так купили. Ось що про це каже людина, яка відповідала за дизайн iPhone Air. Молі Андерсон, так звуть віце-президентку з промислового дизайну Apple. І вона відзначила, що Apple свідомо зробила вибір між Pro і Air доволі складним. Ось що вона каже. Мені подобається, що це важке рішення. Pro – це робоча конячка для творців контенту, але Air – це легкість, стиль і новий досвід. Думаю, людям буде дуже складно визначитися. Ну тобто Apple сама пішла на цей крок. Те, про що я й кажу, визначитися буде дуже складно. Тільки не кажіть мені, що Apple змусить таким чином купити одразу два смартфони. Ну типу, я купив, але я купив для огляду. Хоча, відверто кажучи, я ще не знаю, що з ним робити. Чи повертати його впродовж 14 днів або залишати? Можливо, відповідь криється і в словах Тіма Кука. Звучать ці слова так. iPhone Air – це абсолютно нова категорія товару. А нова категорія товару – це, відповідно, і нова категорія споживача. Можливо, ми чогось не знаємо, і в нас підростає покоління нових людей, у яке маркетологи Apple завчасно навели свій приціл. Загалом нюансів дуже багато, і тепер шалено цікаво, як складеться доля цього пристрою. Може, на щастя, а може й на жаль, це, безумовно, бета-тест пристрій. І всі його покупці – це бета-тестери. Хоча зараз взагалі всі покупці всього по факту бета-тестери. У такий час живемо. Як ви думаєте, у чому полягає хитрий план Apple щодо відволікання аудиторії від версії Pro Max? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую вам за перегляд, дякую, що долучаєтеся до зборів, дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!